28 січня мешканці Золочева знову зібралися на Євромайдан, незважаючи на мороз та сніг. На віче обговорювали останні події, висловлювали свою стурбованість ситуацією в Україні та розповіли про план дій на найближчий час. Детальніше дивіться далі.
Хочу зробити ще такі оголошення від штабу. Значить, я вже казав, що ми далі продовжуємо відправляти людей у Київ на Майдан. В п'ятницю минулу поїхав великий 44-місний автобус. От. Відправляли людей вчора. Вчора поїхав автобус 30-місний, поїхав бус. Сьогодні знову їде бус, а можливо і два буси. Великий автобус-перевізник може дати один на четвер, а один на п'ятницю. Ми би хотіли, щоб люди їхали, ну, можливо, бюджетники, ті, які на роботі. Я розумію, що на 2 дні. Хто має можливість зараз, знаєте, що не працюють люди, їхати на 3, на 4 дні в Київ. Кожного дня там десятки тисяч людей стоїть. Значить, хочу сказати, що приходіть у штаб, записуйтеся, щоб бо важко, знаєте, нам ще дзвонити, бо треба ще добирати людей. Є таке прохання, що як хтось записався, то вже потім не міняйте своєї позиції. Як Янукович ще в 2006 році, коли став прем'єр-міністром, от, то 8 заступників генерального прокурора це були представники Донеччини. Ну, можете собі уявити. Як інші еліти, ті, як ми кажемо, фінансово-промислові, з Одеси, з Дніпропетровська, Запоріжжя, навіть з того самого Харкова, там, де той Гепа й Допа, як вони миряться з тим, розумієте, що тільки фактично один клан донецький керує всією великою європейською державою. Але ми все це переборемо. В четвер сесія Золочівської районної ради. Там є багато господарських питань. Це затвердження програми соціально-економічного розвитку, це прийняття бюджету на 2014 рік. Але перше питання буде знову про суспільно-політичну ситуацію в Україні. І робоча група працює по напрацюванню пропозицій, які повинні бути прийняті тут у нас в районній раді. Скажу, що десь поступила інформація, що біля другого КПП, так? І другого першого, що там ніби якісь такі, ну, ті, що знаходяться там зараз на пікетуваннях, що якісь підозрілі рухи. Не знаю, чи це правда, це може бути. Але якщо є можливість, просимо, підійдіть туди. Хто має можливість зараз, хто має час, просимо. Підійди туди, прошу.
Власне, Борис Андрійович, не підозрілі рухи на КПП, підозрілі рухи в частині. Мало людей на другому і на першому. Хто має машини, під'їдьте на Академіка Павлова, а ми всі, хто може, давайте йдемо зараз на перше КПП.